Як Соня шукала гроші. Коли Соня просила хазяїна купити смаколиків, приміром, шоколадних цукерок або тортика, Іван Іванович зазвичай відмовляв. Мало грошей чи нема грошей. І при цьому зітхав, хнюпився та морщив чоло. А що таке гроші? Запитала якось розумна Соня. Господар дістав із кишені барвисті папірчики, подібні на цукеркові фантики. Це гроші. На них можна купити все, що хочеш. Все-все-все? Перепитала Соня, роздивляючись фантики і ковбаску. І ковбаску, і ковбаску, і сосиски, і сосиски, і вишневе варення. Я ж кажу, все. А де ти береш гроші? Запитала розумна Соня. Коли в банку, а коли на роботі, розтлумачив хазяїн. Якщо питань більше немає, то я побіг на роботу. Де гроші дають? Питання Соня, звісно ж, мала. Хіба жарт гроші, на які можна купити все, все, все. Лиш де їх роздобути? На роботу Соня не ходила. Отож вона одразу пішла в банк. На вулиці, де стояв їхній будинок, розташовувалось аж три банки. Соня взяла найбільшу господарську сумку та попрямувала в найближчий банк. Вхід до банку вартував вельми суворий охоронець та підозріло зиркав то на маленьку Соню, то на неосяжну торбу. Тут дають гроші? Чемно спитала Соня. Охоронець отетеріло витріщив очі. Що? Я хочу взяти гроші. Ха-ха-ха, зареготав охоронець. Усі хочуть взяти гроші, та не всім дають. Ану геть звідси. Ображена Соня хотіла вже було його вкусити, та остереглася, при собі охоронець мав пістолета. Отож гроші не всім дають, зміркувала розумна Соня, і в інші банки не пішла. А проте думка про гроші не полишала її. І якось, гуляючи в парку, собачка Соня знайшла монету. Монета – це ж також гроші, але менші, залізні та круглі. На монеті було написано 1 гривня. Соня миттю принесла її хазяїну. Ура! Я знайшла гроші. Що ми купимо? Нічого, зітхнув Іван Іванович. Як це нічого? Гав-гав, а варення, гав-гав, а смачненькі цукерочки, гав-гав, а варену ковбаску, схвилювалася Соня. Обирай одну ложечку варення, чи пів цукерочки, чи шматочок ковбаски, запропонував Іван Іванович і пояснив їй, що гривня занадто мала монета. Соня зажурилась і зробила важливий висновок. На гроші можна купити все, але дуже мало. Та одного разу їй ще раз пощастило. Вельми пощастило. Соня шукала в шафі нову цікаву книжку, аж раптом з однієї книжки посіялися гроші. Справжній листопад. Як добре вміти читати, сказала Соня. Правду кажуть, що книжки дуже корисні. Вона мерщій побігла в магазин і купила все, що хотіла. І банку варення, і шоколадний тортик, і кілограм цукерок, і аж 3 кілограми сосисок. А Івану Івановичу вона купила найгарніші білі капці та баночку чорної ікри. Господареві смакувала ця ікра, попри те, що була солона та липла до зубів. Повернувшись додому, Соня розклала дарунки на столі, чекаючи, вона малювала уяві, як зрадіє Іван Іванович. Звідки все це? Здивується він. А Соня відповість: купила. Так і сталося. Звідки все це? Здивувався Іван Іванович. Із крамниці. А де ти взяла гроші? Знайшла у шафі, у книжці. Там їх було багато, аж 10 папірців. Іван Іванович зненацька позеленів. В якій книжці? Ось у цій, Соня принесла книжку. А ти знаєш, звідки вони там узялися? Соня похитала головою. Це я їх туди поклав. Іван Іванович так гупнув книжкою об стіл, що капці підстрибнули, а банка з ікрою впала й закотилася під батарею. Дурненька ти собачка, розтринькала всі гроші. Соня не знала, що означає розтринькала, але слово було дуже прикре. Отож вона насупилася і сховалася під диван. Хазяїн ще довго буркотів, а Соня лежала під диваном і згадувала.
Які ж папірці? І охоронець у банку теж їй згадувався. Певно, гроші псують людей, дійшла висновку розумна Соня. Після цієї пригоди Іван Іванович ховав гроші не в книжки, а в коробочку під чаю. Соня те помічала та вирішила більше їх не чіпати. Через гроші може трапитися якась халепа, подумала собі Соня. От фантики інша річ.